Сьогодні знімаємо ролик про запуск Adobe Photoshop дві тисячі двадцять третього року. Справа в тому, що на YouTube нема таких подібних роликів. Запускаємо його на Linux. Спроба його запустити. Читаємо мануал спочатку. Ну, це все зрозуміло. Зараз побачимо. Побачимо, як він запускається і чи він запуститься повністю. Запуск. Спроба запуску Photoshop. Через порт Proton. Нагадую, що подібних відео в мережі нема. Запуск Photoshop дві тисячі двадцять третього це п'ятдесят на п'ятдесят. Саме так, шановні українці. Чому п'ятдесят на п'ятдесят? Тому що в багатьох випадках Photoshop дві тисячі двадцять третього року не запускається. От, будь ласочка, не працює. Але давайте спробуємо інакше його запустити. Хоча, хоча, це під великим питанням, але спробуємо запустити по-іншому через OpenGL. Подивимось, чи щось вийде з цього. Нагадую, хто зайшов на мій канал, це запуск Photoshop на Linux дві тисячі двадцять третього року. Угу. А тепер зараз побачимо лог цього запуску. Що не так із запуском? А чому російська мова, хто скаже? Тому що цей продукт йде виключно або англійською мовою, або російською мовою. Чи буде українська мова, залежить від ентузіастів і донатів ваших стосовно українізації цього продукту.
Ну, побачимо, чи запуститься, чи ні. Ну, пише, що не хоче запускатися, в принципі. Тому, хто каже, що він може запу- особливо запуститись, ще не факт, що він запуститься, шановні українці. От я вам і хотів показати, що фактично Photoshop дві тисячі двадцять третього поки що не запускає. Чи буде він потім запускатися з нейромережею? Це під питання. Чи можна буде встановити Photoshop дві тисячі двадцять третього року на Linux? Скажу ні, тому що там буде проблема з клаудом, iCloud. І це обліковий запис на E D O T, компанії E D O T, який ви повинні мати. Тому на, це була портативна версія. Скажу так, портативна версія дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року запускається. Найактуальніша версія а, роботи Photoshop дві тисячі чотирнадцятого року. Можна і дві тисячі двадцять першого року, кому потрібно змінювати фон штучним інтелектом. Це можливо. Встановлюється лише на подібний порт Proton, лише портативна версія. Нагадую ще раз. Не просто якась там, яка запускається, а лише портативна версія буде запускатися. Вона буде мати один недолік, на англійській мові буде лише, не російською, не українською мовою, лише англійська мова. Чи можна налаштувати мову? Ну, спробуйте, але навряд чи вам це вдасться. Photoshop буде запускатися, але він буде дві тисячі двадцятого Саме англійською мовою. Тому, як бачите, не запускається Photoshop дві тисячі двадцять третього року на Linux. Поки що. Але настане той час, коли він буде запускатися. Це стосується нейромережі, яка генерує з Photoshop саме картинки, створення цих картин, видалення об'єктів з фотографій. Чи можна запускати Photoshop іншим способом? Можна через віртуальну машину. Ви встановлюєте Windows, але це буде танці з бубном. Вона буде тормозити. Ну, якщо у вас багато відеопам'яті на карті, то можете встановити через віртуальну машину Windows, щоб мати Photoshop і працювати. Як скидувати файли, для прикладу, фотографії з віртуальної машини, потрібно налаштувати папку з VMware, для прикладу. А якщо вона не налаштовується, через Google Диск можете це робити, чи інший онлайн-диск. І скидувати файли між віртуальною машиною і фізичною машиною. Дякую за увагу. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Консультація юридична по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Окрема юридична консультація по Т Ц К С П, коли не будуть працювати норми права, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальні справи стосовно вас особисто. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників. Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку спонсорства в описі до цього відео. Обов'язково.
Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом Є Р Д П О стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ. Замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer крапка значок e-mail proton крапка me.